Доброго дня, з вами український історик Ігор Швець та журналіст. І ми на кладовищі старому місті Сокирян, мікрорайоні Свирилівка. Подивіться, унікальні пам'ятники тільки на північній Бессарабії, місті Сокиряни. Себто для хреста був ось такий фундамент оригінальний, бачите? А на цьому хресті вже на фундаменті був хрест. Його вже, правда, збили, чи він сам упав. Ми бачимо хрест. Себто от такі хрести з фундаментом таким оригінальним я бачу вперше. Ніде на кладовищах я не бачив. Ще дамо вам план. Мандруємо далі. Хрест з оригінальним фундаментом. До нових зустрічей.